Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Нічна бібліотека. Я почула її ще до того, як побачила. Дзвін дзвіночків, наче саундтрек до банального різдвяного фільму, а потім із туману викотився маленький екіпаж, круглий, яскравий, мов перетворений гарбуз. Флуоресцентні малюнки чудернацьких птахів, фантастичних метеликів і екзотичних квітів вилися вгору його вигнутими боками. Кожен листочок і кожне перо були окреслені райдужним сяйвом і змінювали колір від фіолетового до золотого при найменшому русі. Візок тягнув невеликий кремезний віслюк, чорний, як ніч, без зірок і без місяця. Він трусанув головою і заржав, але чи то вітаючись, чи попереджаючи, я так і не зрозуміла. Проте він здавався безпечним, тож я погладила його по носі і піднялася яскраво-блакитними сходинками, що дивним чином зійшли від дверей просто до землі. Двері відчинилися самі, щойно я торкнулася їх. Усередині було добре освітлено. Повітря наповнював запах чорнила і злегка затхлий кавово-шоколадний аромат нерозкритих книжок. За маленьким бежевим столиком біля входу сиділа стара жінка. Я відразу зрозуміла, що вона бібліотекарка. Її сиве волосся було туго стягнуте назад. Пара черепахових пенсне вмостилася на її загостреному носі, наче двоє маленьких круглих пташок. Вицвілий блакитний, вручну зв'язаний кардиган був розстібнутий, відкриваючи акуратну білу сорочку на гудзиках, олов'яно-зелену твідову спідницю та практичні чорні черевики на гумовій підошві з темними вовняними панчохами. На шиї в неї висів золотий ключ. «Ласкаво просимо до бібліотеки ненаписаних книг», – сказала вона. «Я Агнес Інхорн, бібліотекарка». Бібліотека приголомшила мене. Ряд за рядом невідомих сторінок тяглися у безкінечність, мов незвідана країна. «Скільки ненаписаних книжок існує?» – запитала я. «Щодня більше», – відповіла вона. «Мільйони сняться щоночі і забуваються щоранку». То це всі романи зі снів?
О ні, лише небагато хто уві сні вигадує цілі романи. Більшість бачить у кращому випадку короткі оповідання, а ще більше суцільну нісенітницю. Але деякі, старенька зітхнула, деякі – це чистий геній. А ви їх читаєте? Запитала я. О ні, їх ніхто не читає. Тоді як ви знаєте, що вони геніальні? А як ви знаєте, що закохані? Вона всміхнулася. А втрачені книжки тут теж є, як у бібліотеці Олександрії? Ні, це інший відділ, вона почала загинати пальці. Є бібліотека спалених книжок, бібліотека знищених романів. А ви знали, що перший твір Стейнбека з'їли його собаки? О, ні, я зойкнула. Отак. І це ще на краще. Суцільна маячня. Догові від того роману дісталася діарея, Далматинові – розлад шлунку, а мопса на ім'я Сідні він мало не вбив. У того завжди була ніжна травна система, але чудовий слух на діалоги, тож він не міг перетравити липку прозу. Ну, далі, вона продовжила рахувати. Є романи, уявлені в комі. Напівзакінчені, але повністю сплановані і покинуті. Книжки, втрачені під час збоїв комп'ютера. Бібліотека перших чернеток. Бібліотека других чернеток. Незавершені, але ще не остаточно відкинуті романи. Але тут ми зберігаємо лише ті, що взагалі не були написані, але цілком продумані. Тепер уже я зітхнула. У мене таких було більше, ніж кілька. Вона кивнула. Так, у нас є дві полиці, присвячені виключно вам. Моє серце переповнилося гордістю. Можу я їх побачити? Запитала я. Дивіться, але не торкайтеся, вказала вона. Бліді і м'які, притиснуті одна до одної, наче сирі буханці у пекарській печі, мої ненаписані книги стояли там, чекаючи пера. А що буде, якщо я одну напишу? Тоді вони повернуться назад у вашу шухляду. Ммм, вона глянула у записник. У жорсткий диск вашого комп'ютера.
А які ваші улюблені? Поцікавилася я, сподіваючись, що серед них будуть і мої. Я особливо прихильна до важливості Ернеста Бофінга Оскара Вайльда, яку він так і не написав у в'язниці. Випадки у Мексиці й поза нею Амброза Бірса. Прощавай убивство Хемінгуея, оповідань про зло полювання та антиімперіалістичної саги Редьярда Кіплінга «Історії справедливості». Можу я їх прочитати? Ні, ніхто не може. Навіть ми не читаємо ненаписані твори. Але як ви знаєте, що в них? Вона лише знову сміхнулася своєю мудрою, всезнаючою і до відчаю дратівливою посмішкою. А є музичні бібліотеки ненаписаних творів? Запитала я. О, так, я впевнена, що є ціла філія, присвячена ненаписаним другим пісням виконавців одноденок. Як я можу стати бібліотекаркою? Спитала я. Вона не сказала й слова, лише куточки її вуст піднялися у тій самій всезнаючій, безтурботній і доводячій до сказу усмішці. Я замислилася, чи учні Будди колись хотіли вдарити його. Мені не хотілося йти, але було вже дуже пізно, чи, можливо, дуже рано. Як я можу знайти вас знову? Запитала я. Наші години і місцезнаходження чітко вказані і не написані, але не хвилюйтеся, ви знайдете нас тоді, коли тягар незаписаних слів стане надто важким, щоб його нести. І я пішла додому, щоб спати і бачити сни про історії. Візит надихнув мене не на письмо, а на уяву. Я почала прокладати в голові романи зі складними темами, численними персонажами, заплутаними сценаріями та глибокими внутрішніми монологами. Без нотаток було важко тримати все докупи. Я подумала, що можу робити начерки і замітки, доки не створю сама книжку, але вирішила бути чистою у своєму експерименті. Я почала будувати уявні палаци пам'яті, де кожна кімната належала іншому персонажу. Я вигадувала мнемоніки для сюжетних ліній, римівки, щоб пам'ятати вік і стосунки героїв. Я працювала над ними знову і знову, щодня вигадуючи нові варіанти.
Якою ж враженою була б бібліотекарка моєю старанністю? Я перебувала в самісінькому серці свого ненаписаного шедевра, сімейної саги на двадцять поколінь. Її надихнули сто років самотності, і усіх персонажів, навіть чоловіків, я назвала Елізабет. Я саме сходила з тротуару на розі Мейн та Парк, заглиблена в випробування прекрасної Елізабет, коли трамвай зійшов із рейок і помчав на мене, мов неконтрольований сюжет. Коли я опритомніла, то сиділа за маленьким бежевим столиком у яскраво розмальованому возі, який тягнув кремезний гнідий віслюк у світлих плямах, що ледь сяяли, наче місячне світло крізь дерева. Його вуздечка була блискучо рожевою, прикрашеною паперовими квітами і стразами. Звідки я це знала? Так само, як знають, що закохані. Двері відчинилися. Увійшов молодий чоловік. Він був високий і мав бороду густу, наче пташине гніздо. Його товсті чорні окуляри, скріплені малярною стрічкою, приховували напрочуд яскраві зелені очі. «Ласкаво просимо до бібліотеки незавершених рукописів», – сказала я. «Я Джун Пенворті, бібліотекарка». Молодий чоловік кивнув і поспішив до полиць. За деякий час він озирнувся, і його захват був уже злегка затьмарений розчаруванням. «Я не завершив щонайменше десять рукописів», – сказав він, – «але тут є лише три». А ви справді й остаточно відмовилися від решти, бо тільки коли роман повністю й остаточно покинуто, він з'являється тут. Місце на полицях не безмежне, знаєте. Хоч навіть вимовляючи це, я знала, що це неправда. «А чи їх хтось рецензував?» – запитав він, нервово смикаючи бороду. «Отак», – відповіла я, – «але лише ненаписані частини. Я можу їх прочитати». Він потер довгі тонкі пальці, і очі його заблищали жадібно. «Можливо», – відповіла я, – «але вони у бібліотеці незавершених рецензій. Вона розташована у возі, який тягне шакал». Він здригнувся, хоча в бібліотеці було тепло, і тихо розчинився уночі. Та я знала, що він повернеться, натхненний цим візитом відмовлятися і знову починати свою вражаючу колекцію незавершених робіт. Можливо, одного дня, якщо він остаточно відмовиться коли-небудь завершувати щось, він теж зможе стати бібліотекарем.
Дякуємо, що були з нами до кінця цієї історії. Напишіть у коментарях, чим ви займаєтесь, коли слухаєте нас. Нам дуже цікаво, як наші історії вплітаються у ваше життя. І підпишіться, щоб не пропустити нові. Вони з'являються щодня.